Всім привіт! Мене звати Ріта і я рада вітати вас на моєму YouTube-каналі і у моєму новому відео. Я маркетолог з досвідом вже більше 5 років. Зараз я експерт по розвитку та монетизації особистого бренду в Instagram. Я веду свій блог в Instagram, а також блог на YouTube. На YouTube в мене, до речі, вже дуже багато контенту, дійсно корисного контенту для тих, хто хоче почати вести свій блог або масштабувати його. Часто кажуть, що мій YouTube – це як окремий курс, <laughs> тому рекомендую подивитись всі мої відео, якщо ви їх ще не дивились, але після перегляду саме цього ролику. Обов'язково підписуйтесь на мій канал, щоб нічого не пропускати. Також ставте цьому відео пальчик вверх, це дуже допоможе мені, моєму просуванню та моєму розвитку. І вмикайте сповіщення, щоб не пропускати нові відео. В цьому відео ми з вами будемо говорити про імідж експертів у соцмережах. І насправді це тема, про яку більшість не думає, бо може здаватися, що ну, а що там вести той інстаграм? Ну, я зараз грошей в рекламу вкладу, і в мене буде багато підписників. Але якщо ви вже ведете блог, або якщо ви тільки починаєте, будьте готові до того, що не все так просто. І я притримуюсь думки, що перемагають на ринку і взагалі можуть розвиватися і заробляти ті, хто підходить до свого блогу як до бізнесу. Ті, хто готові працювати над собою і копати трішки глибше, ніж просто в упаковку шапки профілю. Бо, по суті, <laughs> просто оформити свій блог – це тільки початковий етап. Далі вам треба розкриватись у блозі, вам потрібно постійно створювати контент, і для того я тут, <laughs> щоб вам з цим допомогти. Отже, імідж. Що таке взагалі імідж? Якщо казати дуже-дуже просто, це те, як вас будуть сприймати люди і яке враження вони будуть про вас формулювати. Найстрашніше, що ви можете зробити, це не працювати над своїм іміджем і пускати все на самотьок. Тобто просто робити якісь хаотичні дії, десь там щось заробляти, отримувати аудиторію, втрачати і постійно кататись на таких гойдалках туди-назад, туди-назад, не розуміючи, як цим процесом керувати. Тому я прихильник того, що треба скласти свій імідж, взагалі свій образ, називайте це як хочете, для того, щоб розуміти, що і навіщо ви робите. Бо коли ви починаєте створювати контент, розуміючи кожен свій крок, розуміючи, навіщо ви це постите, як це може вас розкривати і як через оцей контент вас можуть сприймати люди, вам стає набагато простіше розвиватись. З цього виходять і в подальшому рекламні подачі, ваші рілси, ваше спілкування в офлайні. І дуже-дуже багато речей, вони насправді починаються з такого, як мінімум, <laughs> кроку, як побудови іміджу. Тому що це те, що ми закладаємо на фундамент. Це речі, яких не видно, да, неозброєним оком в блозі. Бо можна зайти до якогось експерта, подивитись, як він там оформив шапку профілю, і там взяти щось тишком-нишком переписати собі. Але це все <laughs> відбувається від того, що просто у вас немає цього фундаменту. Я, до речі, на своєму навчанні, в мене навчання велике по веденню блогу на 2,5 місяці «Люди бренди». Я навчаю закладати оцей міцний фундамент для того, щоб було на що спиратись і вільно себе почувати у контенті. І отже, один з кроків – це імідж. А що в нього входить? Глобально я б це описала так: ваше зовнішнє, ваше внутрішнє та закладене в метаповідомленнях. Метаповідомлення, для тих, хто не в курсі, це те, що ми маємо на увазі, але не говоримо вслух. Найпростіший приклад, щоб показати, що у вас багато грошей, не обов'язково це казати. Можна просто показати свій стиль життя, люди і так це зрозуміють. Або якщо ви хочете донести, що на метаповідомленнях, що ви займаєтесь своїм здоров'ям і вам це важливо, не обов'язково це казати. Можна просто показати, як ви там п'єте зранку воду, ходите до лікарів і вживаєте вітаміни, до прикладу. Отже, давайте розберемо кожен з цих пунктів, для того, щоб вже завдяки моєму відео ви могли трішки глибше задуматись, да, над своїм іміджем в вашому особистому бренді. Давайте почнемо з внутрішнього. Є така класна фраза, яку я дуже сильно люблю. Я, на жаль, не згадаю, у кого я вперше її почула, але сенс її в тому, що ви спочатку працюєте над собою, працюєте над внутрішнім, а потім вже ви це перекладаєте на блог. Тобто, для того, щоб щось побудувати міцне в соцмережах, треба побудувати оці опори всередині себе. Ну, до прикладу, якщо ви боїтесь хейту і боїтесь, що хтось вам скаже, що у вас там, я не знаю, негарна квартира, це не проблема людей <laughs> і не проблема тих, хто це напише. Це проблема в вашій голові. Тобто у вас немає опори на себе, і тому там будь-який хейтерський комент може там зробити так, що ви не будете вести свої соцмережі, ну, умовно кажучи. І це такий мінімальний приклад. Взагалі внутрішнє, да, це ваш стиль життя, те, які у вас думки, які у вас цілі. В соцмережах насправді, як би не казали, да, що там можна вести блог ні про що і вас будуть купляти, ні. Можна там якісь клієнтів, якийсь мінімальний результат отримати, але якщо ви хочете більшого, треба розуміти, що люди йдуть за людьми, за тими, хто має те, чого, да, хочеться іншим людям. Там дисципліну, успіх, якісь результати. Тобто людям хочеться надихатись. Нікому не цікаво дивитись якісь безглузді сторіс, з яких вони не можуть нічого взяти для себе. Тому це внутрішнє, воно повинно бути пропрацьованим. Воно включає насправді дуже багато різних показників, але от я вам глобально розказала точніше, щоб було більш зрозуміло. Друге – це зовнішнє. Так як я вам сказала, да, що людям цікаво йти за сильними особистостями, так само їм цікаво стежити за гарними людьми. Ну, це, знаєте, можна, звичайно, отрицати, можна казати, що ні-ні-ні, типу, це не важливо. Але я не говорю, да, що треба бути якимось ідеалом. Я не вважаю себе ідеалом якоїсь там краси, взагалі ні. Я маю безліч недоліків, але в мене чиста голова. Я охайно одягнена, я коли виходжу на камеру, я приводжу себе в порядок. Тобто на мене, як мінімум, приємно, я сподіваюся. <laughs> На мене приємно дивитись, да? Я знімаю вам відео, насправді, да, нічого такого, але в мене чисто на фоні, там нічого не валяється, приємна картинка, я турбуюсь про свій звук, в принципі, про якість. Ну, я не кажу, що да, я роблю максимум, я могла б більше докласти зусиль, але я роблю максимум з того, що я можу дати зараз. Колись рівень контенту стане вищий, в мене буде більш крутіший мікрофон, камера, але це ж не обов'язково має бути одно, ну, прямо зараз. Це я кажу про YouTube, в Інстаграмі те саме. Для того, щоб познімати контент, не обов'язково бути з ідеальною там фігурою, обличчям, в дуже крутому одязі. Достатньо просто бути охайним, <laughs> бо людям має бути приємно на вас дивитись. І це просто один з пунктів, да, що це базово на вас має бути приємно дивитись. Але ще зовнішнє — це і про якорі, які ви залишаєте, це і про стиль одягу, в який ви вдягаєтесь. І я не кажу, що треба там бути якимось офіціозним, бо ви експерт, взагалі ні, вам можуть подобатись спортивні костюми, але це також має бути усвідомленим. Тобто, щоб люди формували цілісний образ про вас, і вже, як ми знаємо, да, через внутрішнє, а також через зовнішнє, бо також це дуже важливо. І наступний пункт – це закладено в метаповідомлення. Насправді тут можна дуже довго про це говорити, бо це дуже обширна тема, яка включає багато-багато підпунктів. Як мінімум, да, про те, що ми поговорили до цього, і я вже вам казала, що таке метаповідомлення, потрібно подумати, які сенси ви хочете доносити до людей. Якщо ви хочете, щоб вас сприймали як людину, яка займається благодійністю, не обов'язково про це казати прямо, ви можете показувати своїми вчинками. І так і з різними там етапами вашого життя. Але це має бути обов'язково прописано на фундаменті. Знову ж таки, для чого? Для того, щоб ви могли на цей фундамент спертись. Бо вам треба розкриватись у соцмережах, показувати себе, своє життя. І сильно простіше це робити, коли у вас є цей фундамент. І я вам в кінці цього відео ще дам таку невеличку пораду, як взагалі до цього підійти, як знайти свою особливість, з якою вже можна, да, далі формувати цей фундамент. Попитайте у рідних, у людей, яким ви довіряєте, у ваших друзів, у батьків, можливо, або там у дружини чи у чоловіка. <laughs> Тобто у людей, які є вам близькими, попитайте, чому вони вас обрали. Бо, скоріш за все, у їх відповідях ви знайдете оті риси себе, свого характеру, які виділяють вас поміж інших людей. І це стане вашою особливістю. І також, спираючись на увесь цей контент, можу ще додати, що насправді свій імідж і свою репутацію можна дуже легко зіпсувати одним невірним кроком, однією невірною фразою. І це страшно, <laughs> Бо ви можете втратити довіру аудиторії, вони відчують фальш. Щоб цього не трапилось, нам якраз і потрібен цей фундамент, як мінімум той, про який я проговорила вже у відео. Але там насправді набагато глибша робота, але хоча б з цього можна вже почати. Якщо вам було корисно, обов'язково ставте цьому відео лайк, підписуйтесь на мій канал, а також вмикайте сповіщення. У коментарях розповідайте, як вам взагалі мої відео, як вам взагалі ця інформація про імідж, що ви взяли для себе корисного, або можете спитати пораду, я з радістю вам відповім. Я бажаю вам удачі та до зустрічі вже у наступних відео.